Усім привіт! Це знову Марк і Бен та Mark Coins Canal. Шановні глядачі, Бен поїхав у відпустку, але він мені пообіцяв, що привезе монети. Хм, цікаво, куди він ж поїхав? Сьогодні ми розглянемо монету в номінал в один цент з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, яка була створена в Денверському монетному дворі. Чого я сказав Денверському, оскільки кожен монетний двір зі Сполучених Штатів Америки позначається своєю буквою. Наприклад, D – Денверський монетний двір. Ця монета рідкісна, того що вона має свою особливість, яку в Америці називають Wide A M або Close A M. Саме цей дефект є на реверсі. Бачите? Ззаді в, в написі Америка перші A M є близько. Це Close A M. Такі дефекти можна побачити в роках таких як тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий і двохтисячний і дві тисячі перших роках любих монетних дворів. Різницю в монетах ви можете побачити на екрані. Шановні глядачі, слідкуйте за поповненням моєї колекції, а також підписуйтесь на мій канал.